Вони повсюди, на подіумах, у рекламах, у блогерів. Милий, ідеальний, компактний французький бульдог. Але за цією симпатичною мордочкою ховається постійне страждання. Ви просили розповісти не лише про мальтіпу, тому ми запускаємо серію відео про породистих тварин, які страждають через моду. Тому підписуйся, щоб не загубити. А ми погнали.
Ця порода виведена так, щоб мати пласке лице, короткий ніс і мультяшну зовнішність.
Але ця мімішність – це хвороба. 90% французьких бульдогів мають деформації дихальних шляхів, які ускладнюють життя. 22% вже мають клінічні симптоми. Це називається синдром БОАС. І це схоже на те, якби ви жили постійно з закладеним носом. Вони хриплять, задихаються навіть уві сні і не можуть охолоджуватись через порушений теплообмін. І через будову тіла самки майже ніколи не можуть народити природним шляхом. І понад 80% пологів тільки через кесарів розтин. І кожне цуценя цієї породи – це результат хірургічного втручання. Чим більше попиту, тим більше розведення. А отже, масове розмноження, слабке здоров'я, викидання некрасивих і знову страждання. Французький бульдог, як і будь-яка інша породиста тварина, не декор, не подарунок і не статус. Це бізнес, побудований на каліцтві тварин. Тому якщо ви хочете собаку, не шукайте породу, шукайте того, хто потребує дім. Не купуйте, а краще прихистіть.